Соломія Яцьків – учениця 11 класу 3-ї Тернопільської школи.
І перш за все, це дуже хороший досвід, спосіб перевірити свої знання орфографії, граматики.
Спробувати свої сили і долучитись до написання всеукраїнського диктанту дівчина вирішила вперше. Кілька хвилин до початку, вислухавши усі настанови та рекомендації, Соломія у своїх можливостях впевнена.
Я дуже оптимістично налаштована, я сподіваюся, що напишу його добре. І перш за все, це дуже хороший досвід, спосіб перевірити свої знання орфографії, граматики, пунктуації.
Цього року писали диктант під назвою «Піонер на ниві електроніка» про Бориса Грабовського. Диктант зі складною пунктуацією, попереджали ведучі національної радіокомпанії, тривав близько 20 хвилин. Текст писали учні 9-11 класів.
Деякі розділові знаки, звісно, були сумнівні, проте надіємось на краще.
Все було чітко, нормально і все по правилах було. Там не було ні головне, що не було авторських знаків. І взагалі диктант зрозумілий.
До учнів долучились вчителі і директор 3-ї Тернопільської школи. У них зауважень до темпу начитки та озвучення диктанту чимало.
Диктант, в принципі, не був достатньо важким, але, на превеликий жаль, він був прочитаний абсолютно не за тими нормами, за якими він має це зробити. Насамперед, не було чітко чути розділових знаків, паузи при них, тобто кома, крапка з комою, тире. Крім цього, дуже багато було вставних слів, які також треба було виділити. Автор цього не зробив. Але найважче, що було, це дуже швидкий темп читання. Адже у нас беруть участь учні 9-11 класів.
Я сумніваюся, що чиновники дорослі встигали, адже одинадцятикласники дивився, та я сам писав, ледь-ледь встигав писати цей диктант, вже не думаючи про якісь там пунктуаційні знаки виставляти. Ну, наприклад, таке 60-річний учений, він сказав після того, що треба писати словом, а не цифрами 60, коли вже діти всі і ми всі написали.
Усі, хто взяв участь у написанні диктанту, мають його відправити поштою на адресу Українського радіо. Обов'язково на конверті потрібно зробити помітку «Всеукраїнський диктант національної єдності». Листи потрібно надсилати сьогодні. Ті, у кого диктант буде без жодної помилки, отримують подарунки.